Знов нема світла. Але для мене це не проблема. Робота у фотошопі та перегляд крутих боїв продовжується.
У чому секрет? А немає ніякого секрету. Просто це топовий ноутбук Acer Aspire сім. Універсальний боєць, який вразить набором характеристик.
Перше, що кидається в очі, його стильний вугільно-чорний корпус із металевою кришкою. Його стриманий дизайн не кричить про свої ігрові можливості, але, як і в боксері, сила прихована всередині.
А що там всередині? Адже залізо – це дуже важливо, і його зарядили сучасним процесором Intel і потужною відеокартою GeForce. У поєднанні зі швидкою оперативною пам'яттю і ємним накопичувачем даних, тому провести з кайфом кілька раундів в моєму улюбленому Undisputed – це взагалі не проблема. На п'ятнадцятидюймовому I P S-екрані можна насолоджуватися топовими іграми або дивитися бокс Усика, Ф'юрі та Джошуа в найдрібніших деталях.
Компактність – це ще одна його сильна сторона. Незважаючи на потужну начинку, ноутбук доволі тонкий і легкий. А ще в арсеналі є кілька приємних сюрпризів на кшталт зарядки через Type-C від павербанка, приємної клавіатури з бурштиновим підсвічуванням, ейч ді веб-камери і сканера відбитків пальців.
Acer Aspire сім – це відмінний вибір для тих, хто шукає продуктивний, стильний і універсальний ноутбук. Придбати його можна за посиланням в описі під відео.